Привіт усім! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні 4 серпня 2022 року, Луцьк авторинок на Skoda A5. У нас 10 рік, 1,6 дизель, 7800 на автоматі. Наступний автомобіль у нас є вишневого кольору. Салон автомобіля для орієнтування по комплектації. 6950, 10 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, пробіг 240 тисяч. Наступна А5 до рестайлінгу. Механічна коробка передач, механічний ручник, 6200, 9 рік, бензин 1,6, 199 тисяч пробігу. Каже продавець рідний, телефон продавця є для уточнення деталей. Наступна А5 Шкода. Комплектація для огляду. Механічна коробка передач. Ціна на старті 6900, 7-8 рік, 1,6 бензин, клімат, круїз. Салон покажу вам зараз. Передні електросклопідіймачі, регулювання дзеркала зовнішнього, протитуманні фари, механічна коробка передач. Ось такий салончик, ручний тормоз, регулювання сидінь. Наступна А5 вже рестайлінг. Маємо 7700 на старті, 9 рік, Швейцарія, бензин 1,8, пробіг 171 тисяча. Телефон продавця є для зв'язку і уточнення. Все, що кого цікавить. Така А5 рестайлінговий кузов. Механіка. Наступна А5 в білому кольорі. Кузов вже рестайлінговий. Омивачі фари ви бачите на моніторі. Салон вже є мультимедіа.
В непоганому стані сидіння, автоматична коробка передач, мультимедійне кермо, 4 електросклопідіймачі, регулювання дзеркала. Ось такий салончик. Друзі, кого цікавить, телефончик є. Вона коштує 8500, 1,8, 9 рік, 207 тисяч пробігу. Наступна Шкода в білому кольорі, в кузові універсал. Ми бачимо, що це у нас 11 рік, 1,6 дизель, 207 тисяч рідного пробігу, ціна на старті 8500. Телефон продавця є. Наступна Октавія у нас є також в білому кольорі. 7400, 12 рік, газ, бензин, 1,6, пробіг 189 тисяч, 7400 на старті. Наступна А5. Так, що у нас по ціні на старті? 9200, 10 рік, бензин 1,8, пробіг 116 тисяч. Пробіг невеликий даного автомобіля. Механічна коробка передач, механічний ручник, омивач фар. Наступний автомобіль. Салон автомобіля подивимося. Далі подивимося, ціна яка. 7500, була 8700, 10 рік, 1,8 бензин, пробіг 180 тисяч. Телефон є. Продавця звати Влад. Ось така Шкода. Кого цікавить, на ринку є, можна щось підібрати. Друзі, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Так, наступна Skoda Octavia A5. Натискайте дзвіночок, дивіться всі наші відео. На каналі є А7, Passat B7, B8. Це у нас 10 рік, 7300, 1,4, 147 тисяч пробігу. Є Мегани у нас на каналі, кого цікавлять, є чобітки.
Є Opel Astra, Zafira. По цінах можна зорієнтуватися. Так, наступна Octavia A5. В даному відео лише А5. Так, салон автомобіля. Далі ми бачимо, ціна на старті 8500, у нас 13 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин.
Це ще п'ята, да? А п'ята?
Наступна машинка у нас на стартовій ціні 7500, 11 рік, автоматична коробка передач, 1,4 бензин. Телефон є. Ціна даного автомобіля 7500. Кого цікавить, звертайтесь до продавця, оглядайте, тестуйте. У нас в місті є салон Шкода, де можна перевірити по базі, що робилося, чи було сервісне обслуговування, чи було гаражне обслуговування. Так, наступна Шкода у нас йде в темному кольорі. Ми бачимо 12 рік, 200 тисяч пробігу, сервісна, ксенон, ціна не вказана. Телефончик є. Так, переходимо до наступної. Це також автомобіль в темному кольорі. 8300, була 9100, автомат, 2009 рік, бензин 1,4, пробіг не вказаний. Автомобіль подешевшав на ринку. Питання чого, цікавитись продавця, чому збавив ціну. Можливо, є якісь нюанси по автомобілю. І вже його не раз дивилися і не хочуть купувати. Прийшлось продавцю збавити ціну. Наступний автомобіль у нас є в сірому кольорі. Металік. 8500, 11 рік. Дизель 2.0, телефон продавця вказано. Так, дивіться, що у нас в салоні робиться. Такий автомобіль. Наступна Шкода у нас вже є в кузові рестайлінговому. Звичайний салон, нічого особливого. Магнітола, клімат. Так, що у нас на старті?
Зараз глянемо 6950, 9 рік, 1,4 бензин. 6950 на старті, можливо, щось продавець скине. Можливо, ні. Цікавитись. Дивимося, що у нас всередині. Передні склопідіймачі, електронне регулювання дзеркал, протитуманні фари, мультимедійне кермо, кермо потерте, наголошую. Зупиніть на паузу декілька секунд, побачите, кермо потерте, так, нормально потерте, механіка, ручник, пробіг у нас 217 тисяч. Кермо нормально потерте. Не знаю, чи на 217 тисяч буде таке кермо. Можливо, там за півмільйона вже проїздило. Так, наступна Октавія у нас до рестайлінга 5. Так, що у нас по салончику? Звичайний салон, нічого особливого. Магнітола, клімат, ручник. Так, що у нас? 5400, 8 рік. 242 тисячі пробігу, бензин 1,6. МПІ. Тріснуте скло було на тій шкоді. Наступна Октавія в нас йде. Так, 11 рік, телефончик є. 1,6 дизель, 5 ступенів, коректор фар. Ну, зупиніть на паузу, почитайте все, що є по даному автомобілю. Ось такий салон. Механічна коробка передач, ручник, все не потерте, клімат, мультимедіа, руль, мультируль, 4 склопідіймачі електричних, регулювання дзеркала. Ось такий автомобіль, друзі, кого цікавить. Наступна у нас Шкода, така в зеленому кольорі. Ціна 4950, у нас 5 рік, 1,6 бензин. Друзі, підписуйтесь на канал, дивіться наші відео, які виходять щочетверга. Наступна Шкода.
У нас ціна на старті 4550, п'ятий рік, 1,6 бензин МПІ. Телефончик є, на паузу зупиняємо, переписуємо, телефонуємо, домовляємося, оглядаємо, купуємо. Ось така дешева шкода. І ще одна шкода, яка також не є дорога. Ціна стоїть 4250, продавець сказав, що віддасть за 3800. Уточнюйте деталі, четвертий рік, 1,6 бензин. Ось така шкода. Друзі, хто не підписався, нагадую, підписуйтесь. І дякую всім за перегляд.